Катя, Кать, Кать, розкажи топ п'ять новинок.
М.
Будь ласка.
М.
Ну, що з'явилась Katysoho, ось ось. Ти ще їх не показувала.
Ось ось. Добре, це ось такі. Що це? Щось з вушками. Мікі Мауси!
Фески, не знаю, Мікі Мауси.
Мікі Мауси! Далі. Рюкзаки з бантиками. Офігенні просто. Є ще такі гладенькі. Далі. Косметички м'якенькі, з капібарами. Боже, з Hello Kitty. Та, та з чим тільки.
Тут що, стенд новинок?
Я не знаю, дивіться, ці капібари прямо дивляться на вас, щоб ви їх купили.
А кепки? Я чула, що кепки є.
Кепки Katysoho. Ось такі кепки, вони прості, а ззаді логотип Katysoho. Є ще така блакитно-біла і бі- біжева.
А ще?
А ще в нас що з новинок? Женя, помагай. Та блін, у нас всі, всі рюкзаки в нас нова.
Гандола і.
А, сумка нова. Оця нова. І оця нова. Я не достану. На сайті у нас всі новинки. Переходь на сайт Katysoho.